Шторм мені в голову невже не впізнали? Це ж ваша гроза семи морів, лис пірат Фоксі. Йо-хо-хо-хо. І сьогодні в мене буде величне шоу для вас просто за десять хвилин. Чекайте, десять хвилин? Це правда, десять хвилин. Хоч би, але це щира правда.
Десять хвилин? Виходить, нам треба забиратись, допоки не пройде цей час.
О, а до того я випробую своє сопрано. Ла-ла-ла-ла.
Бонні, будь ласка, стань корисним та віддрай сцену.
Як бажаєте, шановний пане бос.
Тільки спробуй не навернутись, куцехвостий.
Воу, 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 воу!
Ау, сьогодні щури, досить муляти очі. Як би не було, ваша гроза семи морів буде чекати вас на шоу. Ні на хвильку раніше, ні на хвильку пізніше. Прислухайтесь, інакше підете без кишенькових. Шторм мені в голову невже не впізнали? Це ж ваша гроза семи морів, лис пірат Фоксі. І сьогодні в мене буде величне шоу для вас просто за десять хвилин. Чекайте, десять хвилин? Це правда, десять хвилин. Хоч би, але це щира правда.
Десять хвилин? Виходить, нам треба забиратись, допоки не пройде цей час.
О, а до того я випробую своє сопрано. Ла-ла-ла-ла.
Бонні, будь ласка, стань корисним та віддрай сцену.
Як бажаєте, шановний пане бос.
Тільки спробуй не навернутись, куцехвостий.
Воу, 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 воу!
Ау, сьогодні щури, досить муляти очі. Як би не було, ваша гроза семи морів буде чекати вас на шоу. Ні на хвильку раніше, ні на хвильку пізніше. Прислухайтесь, інакше підете без кишенькових.
Шторм мені в голову, невже не впізнали? Це ж ваша гроза семи морів, лис пірат Фоксі. Йо-хо-хо-хо. І сьогодні в мене буде величне шоу для вас просто за десять хвилин. Чекайте, десять хвилин? Це правда, десять хвилин. Хоч би, але це щира правда.
Десять хвилин? Виходить, нам треба забиратись, допоки не пройде цей час.
О, а до того я випробую своє сопрано. Ла-ла-ла-ла.
Бонні, будь ласка, стань корисним та віддрай сцену. Тільки спробуй не навернутись, куцехвост.
Або сьогодні щури, досить муляти очі. Як би не було, ваша гроза семи морів буде чекати вас на шоу. Ні на хвильку раніше, ні на хвильку пізніше. Прислухайтесь, інакше підете без кишенькових.
Шторм мені в голову, невже не впізнали? Це ж ваша гроза семи морів, лис пірат Фоксі. І сьогодні в мене буде величне шоу для вас просто за десять хвилин. Чекайте, десять хвилин? Це правда, десять хвилин. Хоч би, але це щира правда.
О, а до того я випробую своє сопрано. Ла-ла-ла-ла.
Але сьогодні щури, досить муляти очі. Як би не було, ваша гроза семи морів буде чекати вас на шоу. Ні на хвильку раніше, ні на хвильку пізніше. Прислухайтесь, інакше підете без кишенькових.
Шторм мені в голову невже не впізнали? Це ж ваша гроза семи морів, лис пірат Фоксі. І сьогодні в мене буде величне шоу для вас просто за десять хвилин. Чекайте, десять хвилин? Це правда, десять хвилин. Хоч би, але це щира правда. Але сьогодні що досить.
Перегляд цієї касети заборонено, витягніть її. Перегляд цієї касети заборонено, витягніть її. Перегляд цієї касети заборонено, витягніть її. Перегляд цієї.
Що сталося, Фоксі? Я думав, тобі потрібна публіка.